Кордон рано чи пізно розблокується. Він і так вже надмірний і за терміном дії, і за наслідками купу проблем створює, причому не тільки нам, він для Євросоюзу створює проблеми. І це створює проблеми, зокрема, з точки зору того, що є спільні європейські правила, які, виявляється, можна заблокувати в одній країні. Тому, да, цю проблему треба вирішувати, і в даному випадку це ще має бути демонстрація спроможності самого Європейського Союзу. Щодо Туска, ну я нагадаю, вибори в Польщі відбулися в листопаді, а Туск ще не при владі. Там зараз намагаються отримати вотум довіри для уряду, який формально представляє, ну не тільки формально, а й реально представляє Право і справедливість, партію «Право і справедливість», яка програла вибори. Навряд чи вони отримують мандат довіри, але затягнули. От, ну, як мінімум до Нового року затягнули процес перебування при владі от цієї партії «Право і справедливість». Тому якщо Туск і прийде до влади, якийсь новий уряд, то, скоріше за все, це відбудеться наступного року. Я думаю, що да, з високою вірогідністю це е, зніме значну частину напруги в стосунках між Україною і Польщею. Але що нам треба мати на увазі? Зокрема, враховуючи нинішню транспортну кризу, а перед цим була зернова криза. Ми з поляками вже є конкурентами на європейському ринку. І ця проблема, вона залишиться. І е, якщо розпочнуться переговори, я сподіваюся, все ж таки розпочнуться, можливо, трохи пізніше, ніж ми зараз очікуємо, але розпочнуться переговори про наш вступ до Є С, одна з головних проблем буде – це саме узгодження економічних інтересів між нами і поляками, з Угорщиною, Словаччиною, з іншими країнами, наприклад, там по деяких видах виробництва з Францією і так далі, там з різними країнами будуть економічні протиріччя, їх треба буде узгоджувати. Так що нам це треба мати на увазі, уряд про це знає. Уряд до цього, я маю на увазі Кабмін, вони до цього готуються, це добре, да, але і нам треба розуміти. А то знов я чую, от знаєте, що мене, мене непокоїть, от нинішнє коливання внутрішньополітичних настроїв в Україні значною мірою пов'язане з давньою нашою хворобою, завищені очікування. От у нас були завищені очікування навесні, ну, щодо наступальних дій. Зараз є розчарування велике. І от, а чому були завищені очікування? Зокрема, тому що деякі високопосадовці формували такі настрої, обіцяли нам Крим звільнити вже влітку і так далі. Не треба робити ніяких прогнозів, не варто називати конкретні дати. Життя може бути складніше, ніж ви там щось для себе плануєте. І от по європейській інтеграції така сама ситуація. Тому я коли чую зараз від наших деяких високопосадовців, там ми за два роки е, завершимо всі переговори, вийдемо на вступ до Є С. Ну, ну слухайте, не поспішайте. Нам зараз одна Угорщина створить проблеми ще до початку переговорів. Вони точно будуть уповільнювати. І з високою вірогідністю, не скажу, що сто відсотків, але такий ризик, на жаль, є. Вони можуть зараз, ну, скажімо так, заблокувати рішення Європейської Ради про початок переговорів. Так, рішення буде. Можливо, якщо не в грудні, то навесні наступного року. Але заблокувати на час, уповільнити це рішення вони можуть, на жаль. І вони будуть і далі уповільнювати, і будуть створювати проблеми. Так що оце треба мати на увазі. І не треба робити занадто оптимістичних прогнозів. Треба, навпаки, концентруватися на вирішенні конкретних питань.